В мене є мотивація вчитися через англійську, бо я хочу поступити в Оксфорд. Інколи змушую себе йти в школу. Я сама себе змушую. Кажу, що якщо я не буду вчитися, то я не буду розумною.
Мені легко вчитись, тому що в мене є мотивація. Я хочу попасти на дуже хорошу роботу, там, де потрібно знання дуже хорошого англійського, і щоб мене взяли в хороший університет.
Діти всі народжуються з природнім потягом до знань і до пізнання нового. Питання тільки того, в якому оточенні перебувала дитина там, в перші роки свого життя. Якщо її обмежували можливість пізнавати світ, дізнаватися більше, не стимулювали цей абсолютно природній потяг, тоді так, дитина може стикатися з тим, що відсутня мотивація, не розумію навіщо. Тому важливо відкривати дитині світ можливостей, щоб діти бачили різні приклади успішності дорослих. Їх успішність цих дорослих була пов'язана з тим, що вони обрали справу, яка їм цікава. І вже від цього вибудовується логічний ряд. Відповідно, ми запрошуємо батьків, яких серце горить від їх діяльності, які захоплені, які люблять те, чим вони займаються. Діти бачать таких дорослих, які успішні в житті. У них складається образ людини, яка успішна, яка любить свою справу. Далі вже вчителі розповідають, що для цього, щоб бути такою ж успішною людиною, тобі потрібно володіти такими знаннями, такими компетенціями. Все, у дитини вже складено першочерговий план, навіщо їй потрібно отримувати знання, які знання їй потрібні, і вона до цього рухається. Якщо у тебе є мотивація, ти вчишся, ти захоплюєшся, ти пірнаєш туди з головою, але тут важливо вчителям підтримати цей потяг, дати можливість і перепочинку в тому числі. Інколи я знаю педагогів, які дитині дуже добре виходить щось там по математиці, по фізиці. Давайте дамо їй скільки математики. А потім через пару місяців дитина приходить, каже, слухайте, мені вже не цікаво, я не хочу. Тобто тим, що перевантажили, цей весь потяг, цю всю цікавість, на жаль, загубили.
Як у лікарів є принцип не нашкодити, так і у вчителів. Ти маєш не вбити в дитині ті паростки, які в неї є від природи. І зі всіх сил намагатися їх підтримати і оточити ту дитину людьми, які горять своєю справою, які захопливо можуть розказати свій досвід, поділитися знаннями.